Вже потім. Так, і так ми сьогодні починаємо з вами малювати драпіровки, які потім будуть у нас використовуватись в натюрмортах. От, і в композиціях теж. Ви можете тканину використовувати як в одязі, так там в інтер'єрі, штори і так далі. Ось. Сьогодні у нас буде драпіровочка у вертикальному положенні. Що повинні ви знати, коли малюємо драпіровки? По-перше, це більш жива форма порівняно з предметами, які у нас там симетричні, у нас конструктивна побудова. Тобто драпіровочки або тканина, вона може по-різному давати такі заломи, складочки. Ось, і навіть якщо там декілька занять пройшло, можливо, вони змінюватися будуть від того, що там хтось його потрогав або що інше. Ось, сьогодні у нас таке краткострокове завдання, коротке, на один урок м'якими матеріалами на тонованому картоні. Значить, візьмемо сірий якийсь мілочок. А, з чого ми починаємо? Розташування в аркуші. Тобто все те, що ми вчили, коли малювали натюрморти. Так? Тобто вверху, знизу більше місце, з боків однаково, зверху менше. Розташовуємо всю драпіровочку одразу. Тобто дивимося в цілому на форму. В яку форму приблизно вона вписується. Тобто у нас один куточок вище, так? Далі йде якась ось така лінія, де нижче у нас кріпиться, так? Драпіровочка до стіни. Далі у нас ось такий десь нахил є. І якщо за цим куточком порівняти, то десь, ну, ось так ось іде. Да? Тобто ми такі робимо відсікаючі лінії і приблизно намічаємо форму нашої драпіровки. Тобто закомпонували сікущими, відсікаючими лініями, напрямок показали складочок, і далі вже починаємо уточнювати. Там є така основна складочка, ось вона десь ось тут іде, ось так. Намітили, де вона йде. Основна складочка ось напрямок іде. Тобто спочатку більш такі вільні рухи, в яку, в якими ми відмічаємо напрямок. А уж вже потім вже робимо уточнення. Тобто зробили основну масу, зробили напрямок основних складок найбільших, а далі вже робимо уточнення. Да? Ця складочка у нас виглядає, вже ми можемо ось таким чином її далі домалювати. Ось вона. Так, далі тут, можливо, ось іде складочка. Так.
Що в нас тут відбувається? Тут у нас такий трикутничок. Ось він пішов. Складочка ось пішла. З цього боку висить, отут відсікли, далі пішло продовження. Ось. Тобто зразу м'яким матеріалом, тобто ем, мілочком або пастелью продовжуємо уточнення ось, деталей. Основне зробили. В принципі, можна, якщо ми не олівцем малюємо, ми можемо на цьому залишити і виявляти далі форму, уже ліпити форму об'ємом, тоном. Ось. Якщо ми олівчиком малюємо, і там у нас штрихування буде, більш дрібні деталі будемо робити, то потрібно більш конкретніше, точніше уловити там характер тих складочок і, і промалювати. Ось, так як у нас швидкісна робота на одне заняття, то ми не будемо на цьому і м'якими матеріалами, не будемо на цьому більше уваги приділяти цьому. Що ми робимо? Коли ми починаємо працювати в тоні, подивіться, будь ласка, звідки освітлення, де найсвітліші частинки цієї драпіровочки, які повернуті до світла. Тобто я можу вже зразу взяти білий мілочок, і так як у мене тонований сірий картон, він уже дає сірий тон, то я можу зараз виявити світло і потім додати тінь. І вже в мене буде виявлення об'єму. Ось, в залежності від того, якого тону у вас йде картон ваш. Ось. Тобто я починаю із світлих частиночок. Можна навіть, дивіться, коли у вас є можливість, можна навіть працювати ось таким чином, пластушиночкою отак робити. Ну, зразу дає широкий, такий от широкий тон. Пастелька або там мілочок. Ось. І тоньше, якщо треба вже там уточнити детальки. Ось. Щоб ви не заплутались, можна потихеньку і вводити темніші місця, тобто найтемніші поки визначаємо. Найтемніші, що можна сказати, коли ми говоримо про світло тінь на складочках? Ми згадуємо той самий принцип, як ми давали ліпили об'єм предметів. Тобто є світло, є тінь, є падаюча тінь від одного, від одної складочки на іншу або на стінку на, в даному випадку. Ось. Тобто е, всі ті закони, що ми з вами вчили, і правила, вони теж так само і е, підходять до малювання роботи в тоні із драпіровочками. Теж є світло. Тобто ви малюєте і в той же час аналізуєте, що я зараз роблю. От зараз я беру найтемніші частинки, і це, як правило, там якісь падаючі тіні на е, складочках або між складочками. Так? Ось, це видно зараз. По тону свою, свого е, мілочка, крейдочки, ви дивитесь, що у вас там. Якщо у вас вона світліше тону, то на півтони можна взяти там ось таким тоном. Тобто вам достатньо три тони е, вашої крейди. Тобто, щоб був білий, е, сірий, або там біжевий якийсь, от, і так далі. Тобто продовжуємо ліпити. Якби у мене крейда була темніша, я би, ну, більш на тіньові напівтони її використовувала. Якщо я зробила щось, ну, от я тут світліше якби зробила. Можна використовувати прийом, коли ви робите отаке, таке нашарування одного тону на інше, і воно дасть там ще якийсь там проміжуточний якийсь результат між ними. Тобто, що ще можна сказати? Не робіть дуже плавних якихось ліній. Намагайтеся побачити такі заломи більш геометричні, от якби папір склали. Оце намагайтесь побачити в драпіровочках. Ось. Так. Тобто користуйтесь різними, ем, різною стороною крейдочки. Якщо треба там куточок, якийсь тоненьку лінію проводити. А якщо у вас ну, широка така сторона, то користуємось більш ось, нажим робимо по-іншому.
І не дуже там темно. І таким чином продовжуємо. Що ще важливо в цій роботі? Зробіть падаючі тіні на стіночку, щоб було видно, що ця драпіровочка у нас знаходиться в просторі і де вона знаходиться. Тобто світло у нас з цього боку, значить, бачите, якою стороною крейдочки я зараз працюю. І воно дає одразу широкий і в, в той же час не дуже темний такий штрих. Ось де тут ще, мабуть, падаюча тінь. Бо вона, освітлення у нас верхнє і бокове, тобто світло у нас ось, ось так розподіляється. Ну і далі вже я не буду зараз це все до кінця закінчувати цю роботу, тому що це багато часу займе. Ось, ну, принцип, йде далі уточнення. Угу. Зрозуміло? Все, продовжуйте.